Добрий день. Сьогодні у нас в гостях Олександр Золотарьов, мінометник Української добровольчої армії підрозділу «Сліпа Лють». Олександр, привіт.
Здорово.
Як в тебе справи?
Як завжди добре.
Как всегда, отлично.
З якого участку фронту ти приїхав?
Со Сватовского направления.
Зі Сватівського напрямку.
Як тобі зараз умовно мирний Київ?
Та трохи нудно.
Да немного так скучновато, непонятно, что делать.
Ну ясно, чим зайнятись.
А так нормально.
Але загалом нормально. Повітряних тривог менше стало.
Воздушных тревог меньше стало, теперь можно нормально ездить по городу.
Тепер можна нормально містом їздити.
Є якісь речі, які тебе дивують у місті?
Очень много людей в камуфляже.
Дуже багато людей в камуфляжі. Більше, ніж я думав.
Больше, чем я думал. Причем часто не военных людей, это просто как становится как некий модный элемент одежды, забавно выглядит.
Причому дуже часто не військових людей. Просто це стає новим елементом одягу.
Видел уже охранников полностью в пикселе.
Має кумедний вигляд. Бачив вже охоронця повністю в пікселі.
Ну, такое интересное, забавная тенденция.
Трошки кумедно.
А так больше, наверное, ничего.
А так, нічого особливого.
А можеш згадати момент, коли особисто ти вирішив піти на фронт?
Так, це було десь наприкінці березня, на початку квітня.
Да, это было где-то в конце марта или в начале апреля.
В принципі, я тоді весь березень постійно сіпався в різні сторони.
В принципе, я тогда весь март постоянно бросался туда-сюда, то я думал, сейчас приеду, пойду в военкомат, буду воевать.
Я думав, ось приїду, піду в військкомат, буду воювати.
Потом в военкомате что-то сказали непонятное, 40 раз развернули, думаю, не буду.
В військкоматі відповіли щось незрозуміле, 40 разів розвернули, думав, не буду.
Потом думаю, где-то здесь, потом нет, но поеду.
Потім буду, але десь тут, потім ні, кудись поїду.
В общем, это был очень длинный процесс, в котором я очень много раз сомневался.
Загалом це був довгий процес, в якому я дуже багато разів сумнівався.
Один раз был почти что точно решил, потом передумал, потом опять.
Один разів майже точно вирішив, потім передумав, потім знову.
Но в какой-то момент, когда я увидел просто миллион фотографий моих каких-то знакомых, которые уже куда-то пошли, записались, я был просто, ну, не знаю, возможно, какое-то, то ли, я не знаю, даже
Але в якийсь момент, коли я побачив просто мільйон фотографій моїх знайомих, котрі вже кудись пішли, записались, ну я був просто, ну не знаю, може якесь почуття власної гідності.
самолюбие, может быть, мне, ну, у меня нет выбора, я просто не могу.
Ну я просто не міг не піти.
И вот, ну да, в какой-то момент это мне выстрелило просто где-то в голове, и я решил, что надо куда-то идти точно.
Ну ось, в якийсь момент остаточно вирішив, що треба йти точно.
Тобто це були вагання протягом всього місяця, а не якийсь такий момент, там, якого ти взяв і вирішив, все, я пішов.
Да, это были очень длинные, где-то около месяца мысли, с которыми я точно справился в один момент.
Саме так. Це були досить довгі, впродовж місяця думки, з якими я точно визначився в один момент.
Но до этого раз пять, наверное, меня колебало в одну или в другую сторону.
Але до цього мені разів 5 хитало в різні боки.
Можеш, будь ласка, розповісти, чому саме добровольча армія, а не ТРО, наприклад, бо, як відомо, військові УДА не отримують ніяких пільг та зарплатні.
Ну, я в житті людина вільна.
Ну, я по жизни человек очень свободолюбивый. В моей жизни не очень большое место занимают материальные ценности.
Матеріальні цінності життя – це не моє. Натомість, можливість робити, що хочеш, за своїм власним бажанням, ну, для мене це дуже вагомо.
Зато вот возможность делать то, что ты хочешь, по своему собственному желанию, ну, для меня это очень важно.
І саме доброволець, в класичному сенсі цього слова,
И именно будучи добровольцем, ну, в укуренном, скажем так, смысле этого слова, не просто люди, которые сами пришли в военкомат, а именно в том самом добровольческом значении, доброволец, который человек вообще не относится к регулярной армии.
не просто люди, які самі прийшли у військкомат, а саме в добробатівському значенні, тобто доброволець, що не служить в регулярній армії.
Вот именно будучи таким, я могу полностью удовлетворять свои желания, то есть если я хочу где-то воевать, что-то делать, я это делаю.
Саме в такому стані я можу реалізувати свої бажання. Якщо я хочу десь воювати, я це роблю.
Возможно, я это делаю даже сверх того, что мне могли бы сказать сделать.
Можливо, я роблю навіть більшою мірою, ніж вимагають.
Но при этом, когда я по тем или иным причинам хочу делать что-то другое, не хочу делать какую-то глупую вещь, которую кто-то более высокой должностью может от меня потребовать, я могу это не делать.
Але при цьому, коли я з тих чи інших міркувань хочу зробити щось інше, не робити дурниці, які я можу почути від керівництва, я можу це не робити.
И я полностью хозяин своей жизни.
І я повністю господар свого життя.
Чи можеш ти загалом описати людину, яка йде в УДА?
Это могут быть разные люди, это бывают
Це можуть бути різні люди. Це бувають учасники політичних рухів, бувають футбольні фанати, або люди взагалі не причетні до цього.
какие-то участники каких-то политических движений, бывают какие-то из околофутбольных тусовок, бывают это люди вообще полностью непричастные, абсолютно случайные люди, которым в какой-то момент захотелось воевать.
Зовсім випадкові люди, котрим в якусь мить захотілося воювати.
Очень много людей, которые у нас есть, это те, кому до этого отказали, которые в самом начале войны хотели идти куда-то в регулярную армию, потому что они больше не знали, что существуют иные варианты.
Дуже багатьом серед нас до цього відмовляли, які з початку війни хотіли йти в регулярну армію, тому що більше не знали про існування інших варіантів. І їм всюди відмовляли з тих чи інших причин.
И их везде отворачивали по тем или иным причинам. Это бывают люди с проблемами здоровья, которые по документам мешают воевать, позволяют не воевать, а по факту не являются серьезным препятствием.
Це можуть бути проблеми зі здоров'ям, які за документами не дають воювати, а насправді по факту не є перепоною.
Это бывают люди, вообще даже люди, у нас есть один человек с ампутацией, который при этом спокойно может воевать, но его везде разворачивали.
Бувають люди, ну взагалі, у нас є людина з ампутацією, який при цьому може воювати, але йому всюди відмовляли. Це можуть бути люди іншого громадянства, або люди з минулим, що з тих чи інших причин заважає потрапити в регулярну армію.
Это могут быть люди другого гражданства, это могут быть люди, у которых их прошлое по тем или иным причинам не позволяет им попасть им в регулярную армию. И таких большинство.
І таких більшість.
То есть почти каждый имеет за плечами историю, которую он пытался куда-то податься, когда еще не знал, что есть другие варианты, а его не взяли.
Майже кожен має за плечима історію, коли він хотів кудись потрапити і не знав інших варіантів, але йому відмовили.
Потом он попал как-то тем или иным образом в УДА и по итогу остался.
Потім він так чи інакше потрапив в УДА і в результаті залишився і розуміє, що ні на що не проміняє можливість бути добровольцем.
И понимает, что он больше не променяет ни на что возможность быть добровольцем.
Чи є якась такий момент, що контрактники або навпаки добровольці відносяться один до одного якось там прискіпливо?
Бывает такое.
Буває таке, але зараз воно має більш жартівливий характер.
На самом деле сейчас это больше имеет шуточный характер. До этой войны еще Там, условно, на прошлой войне, когда, ну, реально очень большое было количество добровольцев, и
До цієї війни, умовно, На минулій війні, коли була дуже велика кількість добровольців, і часто з регулярною армією у них відрізнялись мотиви.
часто с регулярной армией они имели достаточно, ну, разные мотивы и так далее, потому что это сейчас, в принципе, у нас большая часть регулярной армии и так добровольцы, просто немного в другом контексте, потому что сами пришли, сами захотели воевать.
Це зараз, по суті, у нас більшість регулярної армії і так є добровольцями, тільки в іншому контексті. Самі прийшли, самі захотіли воювати. На війні 14-го року регулярна армія була трошки інша.
На войне 2014 года регулярная армия выглядела немножко другое.
Тоді так, було якісь непорозуміння.
Тогда, да, тогда были некие
Хтось когось вважав невмотивованим, хтось когось називав неадекватним маргіналом, екстремістом.
непоразумения, кто-то кого-то считал там, немотивированным, кто-то кого-то считал сумасшедшим маргиналом, экстремистом, да, как-то так.
А зараз такого майже немає.
Сейчас такого практически нет.
Ну, хіба що на рівні гумору.
Ну, может быть, на уровне юмора, там чуть-чуть подшутить над другом, но, в принципе, на войне все военные друг друга подкалывают, это нормально, потому что без юмора на войне невозможно жить.
Трішки понасміхатись один з одного. Але, в принципі, на війні всі жартують. Це нормально. На війні без гумору неможливо.
А що тебе особисто зараз допомагає тобі триматись морально?
Війна – це вже така своєрідна залежність, якщо це можна так назвати.
Война — это уже как такая некая зависимость такая, если можно это так охарактеризовать, то есть человек воюет, воюет, много воюет, много отдал на это времени, здоровья.
Людина воює, воює, багато воює. Це відбирає багато часу та здоров'я. І він розуміє, що, мабуть, досить.
И он понимает, что, ну, наверное, все, надо притормозить. Есть еще много людей, которые можно воевать.
Варто зупинитись, є й інші люди, які можуть воювати.
Едет на гражданку, старается там заниматься своей жизнью, работой, на это все, откладывает всю экипировку в дальний ящик.
Повертається в мирне життя, намагається займатися своєю справою, роботою, відкладає амуніцію подалі від себе. А потім побратими присилають відео активних фронтових дій, і людина підхоплюється, все хапає і їде знов до них.
А потом ему побратимы присылают там фотографии, видео, как они классно сейчас где-то воюют. И человек срывается, все хватает и едет к ним тоже, потому что вот я знаю несколько таких людей, которые все время пытаются как бы бросить войну, она их не отпускает.
От я знаю декількох людей, які намагаються втекти від війни, а вона не відпускає.
Я пам'ятаю себе, коли я приїжджав до Києва вже, це був 16-й рік, з Маріуполя.
Угу.
Ось, в мене було відчуття якесь таке, що тут люди живуть мирно, а ось ми це все пережили, і це несправедливо. Тобто, чи не було таке відчуття в тебе, коли ти повертався до Києва, наприклад, чи коли ти був у Львові?
Сейчас
Зараз ні.
нет. Ну, бывают какие-то моменты, вопросы, когда там условно гражданские люди не так серьезно к чему-то относятся, которые можно там осудить, но и тогда можно сказать, что да, там в Киеве или еще где-то забыли про войну, но это больше в какой-то шуточной такой манере.
Бувають якісь миті питання, так, коли умовно мирні громадяни не так серйозно розуміють якісь речі. І це прикро. І тоді можна сказати, в Києві чи десь ще забули про війну. Але це більш жартома.
Я не сказал бы, что у меня есть прям яркие чувства по поводу того, что люди должны мирно жить, когда идет война.
Ну, я не скажу, що у мене це викликає осуд. Насправді, ми ж воюємо, щоб не було війни.
На самом деле, ну, мы воюем для того, чтобы не было войны.